То ми, друзі, покажу вам коротеньке відео. Запилюємо так кожен відкос, зрізаємо, підганяємо під лицьову кладку. Це так завжди. Щоб зробити якісну роботу, потрібно всі відкоси підігнати під четвертя, щоб потім правильно вставити вікна. Ну і плюс вам покажу робоче місце муляра. Потрібно працювати по європейським <laughs> стандартам, а не по совковим якимсь. От у вас отак повинно все бути. Столик, цегла, відеречко з розчином. І ви працюєте, не нахиляючись кожну хвилину, там, як наче ви прориваєте бурячки. Намагайтеся робити свою роботу як більш-менш продуктивною. Більш-менш, а вірніше, менше робити різних неправильних рухів, а звертати увагу саме на якість. От ідеальна кладка, ідеальна розшивка, обов'язкове армування, з'єднання кладки з газоблоком, ідеально рівні кути, оце важливо, ідеально рівні горизонти, оце все дуже важливо. А то, як ви будете неправильно працювати, кожного разу нахилятись за кожною цеглинкою, це вже, ви повинні зрозуміти, це дуже неправильно. Макс наносить розчин, намазує наш штичок. І все. Йому не потрібно зовсім нахилятися там, чи кудись бігти, чи ще щось. Він працює мобільно, все тут у нього під рукою. Так працює команда яmaster. Слідкуйте, друзі, за нашою роботою.